Ось така у нас роботка, і проблеми з нею виникли наступні. Прийшовши до роботи на зміну, то напарник, передаючи мені зміну, сказав, що йому постійно ламало пластину, ну і попередньому напарникові теж. За дві зміни вони зробили 10 деталів хороших і 8 чи то 9 брак. Не тримало розмір, постійно ламало пластину. Ну, я навіть не починавши робити, поліз розбиратись, в чому причина. Ну, у мене найбільше досвіду з них. Вийнявши ніж, відразу почав дивитися, чи він в осі. І що ви думаєте? Відразу дивіться, лиска втулки і лиска ножа. Вони не совпадають. Просто погано дали ніж, кромка пластини над осею. Це і є причина.